Відправка подарунків з Америки в Україну. Она не разбилась. Она упала на плитку и отбила плитку.
Вот такая вот плитка в Америке.
Ахи. Пляшка за вісім баксів. Я довго про це мріяв, і так як Новий рік дуже скоро, я вирішив, що зараз саме час. Хотілося надіслати те, чого в Україні немає. І для цього я відвідав три супермаркети: Ross, Marshalls і, звичайно, наш улюблений Costco. В кінці відео скажу, наскільки все вийшло, а ви спробуйте вгадати. Сім'я в мене велика, і вона стала ще більше після того, як в моїй сім'ї з'явилася дружина. Тож, давайте спочатку до подарунку. Ну, звісно ж, американські солодощі, які ми самі куштували, яких немає в Україні. Мамин улюблений шоколад, сумку для тещі, адже у мами вже така є. Для тата ось така чарка, а ще для тата лікер шоколадний. Це вже лікер для тестя, справжній їстівний будиночок для моєї середньої племінниці. Це для молодшої племінниці, для старшого племінника, капці для середньої сестри рідної, для найстаршої рідної сестри. До речі, коштують вони вісім баксів. Це подарунок для підписників, для старшого брата моєї дружини, і навіть нашій собачці ми теж купили подарунок. Всього подарунків вийшло на триста десять доларів плюс доставка. Я відправляю пакунок з Флориди в Тернопіль найдешевшою доставкою T R T Express. Відправити посилку можна з будь-якого міста Америки за допомогою FedEx, який доставляє пакунок протягом трьох днів по Америці до центрального офісу T R T Express. А вже звідти поїде в Україну. Сподіваюся, родичі оцінять. А ви відправляєте пакунки в Україну?